Ось ми і пережили черговий, історичний та насичений рік. Дайте пожити в звичайному та нудному. Це означає, що прийшов час традиційної різдвяно-новорічної п'ятірки. З вами дідо Майк, і ми розпочинаємо.
Різдвяна буча.
Перед зимовими святами по класиці весь люд ганяє торговими центрами в пошуках подарунків. В одному з таких сильно образили Кущиня, який вирішив стати своєрідним грінчем та викрасти Різдво.
От я влаштую їм усім Різдво. Сен-Перо ще радітиме, що воно лише раз на рік.
Тим часом гусинка старається розпакувати подарунки передчасно, проте система охорони темного плаща це їй не дозволяє.
Мій тато різдвяний полісмен.
Кущінь підіймає ялинковий бунт та творить усякі погані справи, однак плащ долає його та в результаті, примірявши образ Санти, рятує Різдво.
Він теж різдвяна традиція.
У часи сьогоднішні і давні.
Качині історії. Як Санта Різдво вкрав.
По невідомим нам причинам Скрудж сильно ображений на Санту і тому забороняє йому ступати на територію свого маєтку уже багато років. Проте на цей раз із Сантою щось сталося, і він падає непритомним при вході у дім. Дітлахи, окрім Пір'їнки, раді бачити старого і приймають від нього подарунки.
Ти ж маєш мобільний телефон.
Тепер я його продам і заберу грошики.
Скрудж через нехочу вирішує допомогти Санті та розвести подарунки усім світом. Попутно ми дізнаємось їх передісторію. В юності Скрудж ходив селами і пропонував усім вугілля, проте йому весь час відмовляли, доки він не зустрів Санту, якому допоміг. Бородань через свою доброту та харизму продає вугілля Скруджа, правда, створюючи при тому новий квест з обмеженням у 20 днів. Також ми дізнаємось, звідки у Санти з'явились магічні олені та як він за одну ніч встигає облетіти увесь світ. І найголовніше, нам розкривають суть конфлікту двох друзів. Скрудж більш практичний та меркантильний, а Санта добряк, який бажає усім дарувати щастя. Саме через це і трапився конфлікт. Санта хотів роздати вугілля усім у той час, як Скрудж хотів заробити грошей.
Або чарівне Різдво, або я.
В теперішньому Скрудж робить неймовірний кліфхенгер і доставляє усім вугілля, щоб люди таким чином могли зігрітись узимку.
Вугіллям зазвичай карають неслухняних дітей. Як ти міг зіпсувати Різдво?
Санта теж вміє у заплутані плани і розкриває, що він ризикнув Різдвом, аби знову провести його з найкращим другом.
І Скрудж обійняв Санту, поклавши край ворожнечі, і сказав:
Усіх з Різдвом Христовим і на добраніч.
Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо зустрічати чергові зимові свята. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива.
Ліга справедливості. Спокій та радість.
Після порятунку чергового світу Ліга розділяється задля святкування Різдва. Супермен запрошує до себе марсіанського мисливця на традиційне затишне сімейне Різдво.
Сонечко, ти їв? Ти схуд?
Мамо.
Флеш трудиться для малечі з дитячого будинку та шукає для них мегапопулярну іграшку.
Дуже кльово. Добре, буде вам рубадуки.
А Ліхтар та Яструбиця проводять, так би мовити, дуже активно свята. Епізод надзвичайно ламповий та приємний, хоч і дещо втомлює постійними стрибками між сюжетними лініями. Моєю улюбленою історією стала історія Супса та Марсіанина. А яка ваша улюблена? Пишіть у коментарях.
Життя робота підлітка. Різдвяний випуск. Робот на всі пори року.
Дженні допомагає скаліченому Санті доставити подарунки, а для нас дарує посилання на Робо-Санту з Футурами.
Щасливого Різдва і на добраніч.
Добротою Дженні користується злий багач та викрадає її майже на рік, протягом якого вона втрачає свою особистість та стає жорстокою викрадачкою усіх свят. Прийшовши до тями, Дженні дізнається, що стала ворогом номер один, і на неї відкрите полювання, оскільки на днях Різдво останнє не зіпсоване нею свято. Остання битва відбувається на північному полюсі, де наша рободівчинка стикається із самим Сантою. Проте, насправді це була спеціальна постанова, аби виманити багача Тода, який зізнається у своїх огидних вчинках. І після своєрідної нарутотерапії він виправляється.
Щасливого Різдва! Щасливого Різдва усім!
Ура!
Справжні мисливці за привидами.
We now return to the real Ghostbusters.
У святвечір мисливці виконували роботу за містом і по дорозі додому потрапили у часовий портал та опинились у минулому, де примудрились врятувати Скруджа від трьох духів Різдва, тим самим змінивши хід історії.
Ми були в минулому і, змінивши минуле, змінили сьогодення.
Люди стали злі та сварливі, втративши дух Різдва. Тому хлопцям доведеться виправляти свої помилки та повертати духів у їх час. Епізод досить непоганий та цікавий, особливо, якщо ви фанат мисливців за привидами.
Всім веселого Різдва!
І всім на добраніч.
Хочу привітати усіх вас з прийдешніми святами та подякувати вам за черговий рік, який ви провели разом зі мною. У прийдешньому році бажаю усім нам щастя, міцного здоров'я, успіхів у всіх починаннях та мирного неба над головою. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне. Слава Україні та щасливого Різдва із прийдешнім Новим роком!